Ввід води від забудовника. Дивимось. От таунхаус уже раніше вам показував. Пам'ятаєте, у нас був таунхаус Garden Village від Дзюбака. Там вивід води вхідної був отак посеред дверей зроблений, лічильник стояв, ну, коротше, по приколу. Це ще один таунхаус, ну, наче не Дзюбак робив, хтось інший. В принципі, вроді би все окей, ввід води є. Теж немає ні закладної, нічого. Вивели тут, а вся система водопостачання у нас буде не в цьому місці, а он в тому. Тепер задача звідсіля прокласти трубу туди. Як то зробити? Ну, як завжди, ми то робимо все правильно. З'єднання отакі ми не будемо ставити. У нас буде терморезисторна зварка. Ось такі колінця, ось така муфта з'єднувальна, вона вже буде стояти із підлоги. І ось така труба Унідельта. І все виведеться сюди, в котельню буде стояти. Ось таке рішення. Будемо робити все правильно. А знову ж таки, шановні забудовники, якщо ви робите, то зробіть, будь ласка, хоча б закладну для труби, бо щоб оте все розбити, нам потрібно зараз все акуратно, щоб не пошкодити трубу. А якщо вам потрібен правильний монтаж і якісні матеріали, звертайтеся за номером телефону в шапці профілю. Консультація безкоштовна.